тринадцяте січня. П'ятниця. Перше порушення не має вибачення. Я створив землю і людину на ній. Я своєю рукою непохитно встановив небо. Я дав наказ усім зіркам. Ісаї сорок п'ять, дванадцять. Адам і Єва здобували знання завдяки прямому спілкуванню з Богом і дізнавалися про нього, вивчаючи його творіння. Усе створене у своїй початковій досконалості було виявленням Божих задумів. Для Адама та Єви природа рясніла Божою мудрістю. Однак гріх позбавив людську родину можливості пізнавати Бога завдяки безпосередньому спілкуванню з ним, а також значною мірою через дослідження його творіння. На кожній сторінці грандіозного зібрання його творчих трудів ми й досі бачимо його почерк. Природа продовжує свідчити про свого Творця, хоч тепер ці відкриття часткові й недосконалі. До того ж, у нашому занепалому й ослабленому стані, маючи лише обмежене бачення, ми не здатні правильно пояснити його одкровення. Усе небо з глибоким зацікавленням і радістю спостерігало за створенням нашого світу, а також Адама та Єви. Люди були істотами особливого порядку, вони були створені за образом Божим і, відповідно до задуму Творця, мали заселити землю і жити в тісному спілкуванні з небом, отримуючи енергію з великого джерела сили. Підтримувані Богом, вони могли жити безгрішним життям. Сатана твердо вирішив завадити здійсненню Божого плану. Не так уже й важливо намагатися зрозуміти мотиви, що спонукали істоту, яка поступалася в небесних дворах лише Христові, сіяти серед ангелів насіння заздрощів і ревності. Багатьох він заразив цим своїм невдоволенням. І на небі відбулася війна, яка закінчилася вигнанням сатани і тих, хто йому співчував. Немає потреби поринати в роздуми про те, чому сатана повівся саме так і не інакше. Якби це можна було б якось пояснити, то гріх міг би бути хоч якось виправданий. Однак гріхові не може бути вибачення. Людям немає жодного резону мандрувати тими ж дорогами, що й сатана. Після того, як сатана був скинутий із неба, він вирішив встановити своє царство на нашій землі. Через нього гріх увійшов у світ, а з гріхом прийшла і смерть. Прислухавшись до його наклепів на Бога, Адам втратив своє високе становище, і на планеті Земля відкрилися шлюзи горя і страждань. Переступ Адама нічим не може бути виправданий. Усі його фізичні і духовні потреби щедро задовольнялися. У раю існувала лише одна заборона. Сатана використав її як привід для навіювання злих думок.
На жаль, друзі, гріх вже прийшов у наш світ. Але завдяки викупній жертві Ісуса Христа усі ми маємо надію на вічне життя.